Всім доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Сьогодні починаємо відео не з сарая, а з берега самого, як то кажуть. Тут ми вже трошки навели порядок. <clears throat> І вранці я пішов вже нарвав кропиви їм таку сумочку, бачите, бомбова. Потихеньку вже привчаємо малих поросят до кропиви. Тоді піде люцерка, піде ще трава, кінський щавель. Ну, багато зелені, як то кажуть. Дивіться, тут краєвиди шикарні. Там далі річка в нас іде. Аби її свого часу почистили, звісно, то взагалі було б дуже, як то кажуть, гарно. Ну, цей садок я буду випилювати, піде він на дрова, так як в зимовий період ми топимо дрівцями, тому що, ну, газ дуже дорого, а будинок величенький. Так, бачите. Оці пеньки, я думаю, понасаджую пор від грибів, і він за деякий час і згниє, і вийде дуже гарна ситуація. І гриби будуть, і пеньок зруйнується. Чого я привчаю до зелені своїх поросят? Тому що, ну, я хочу, щоб м'ясо і сало було дійсно добре, дійсно корисне. Не просто так. Ну, моє бачення таке, що поросят головне довести до 70, до 50 кг, потім їх можна вже переводити на зерносуміш, горох, макуха і зерносуміш, да? І трава. І буде у вас дуже гарне смачне сало. Роботи багато, бачите. Зараз вам ще з цієї сторони трошки покажу. Таке. Роботи дуже багато в селі. Треба ще прибирати і вичищати. Добре, зараз поставлю на паузу і тоді вже більш в сараї поспілкуємося. <clears throat> Так, продовжуємо зйомочку вже в сараї. Нарвав я кропиви. Зараз вам покажу. Трошки, в принципі, її як верхушки позривав. Бачите. І потихеньку буду їм вводити в раціон їхній. Як на мене, це обов'язково робить, хтось це не робить. Також дивіться, от з чого потрібно починати взагалі ранкове вправляння. Ранкове вправляння потрібно починати з того, що, наприклад, я ось зайшов, у них кормушка ж пуста, відповідно, я використовую корита і нормовану годівлю. Я погукав, ну, насипав, і всі підійшли і їдять. Якщо, наприклад, бувають, ну, звісно ж, випадки є, коли Ну, деякі поросята зовсім проявляють байдужість до кормів, до годівлі. Відповідно, з ними щось не так. Відповідно, вже потрібно міряти температуру, відповідно, вже треба якесь приймати лікування та міри. Да? Зайшли, подивилися. Так же само, наприклад, зараз дивіться, ми зайшли і дивимося, ага. Ну, у нас видно, що какашечка чи продукти життєдіяльності виходять. Ми дивимося, що немає на даний момент якихось аномалій чи ще щось, і ми на це реагуємо. Чому ми все це дивимося? Тому що якщо ми побачимо ознаки діареї, то знову ж таки ми негайно повинні реагувати. <clears throat> Ми не повинні запускати діарею до того, що в них буде просто все це діло, як то кажуть, як фонтан бить, а ми будемо спостерігати. Та пройде, не пройде, да? Не потрібно цього всього робити. Так, по цій групі, в принципі, рівненькі йдуть, жопатенькі, будемо щось відбирати. Так, ці малиші, бачите, також, знову ж таки, ми зайшли і дивимося. Ось отак. Ага. Все. Так, по цих малечі, на даний момент я їм даю предстарт з протидіарейним комплексом. Старт, точніше, з протидіарейним комплексом. Вони ще в мене його тиждень-другий поїдять. Висівки я вже з їхнього раціону прибрав, трошки желудочок ми розбили, думаю. Тижня через 2-3 я добавлю знову висівки. І якось так, бачите. Потихеньку будемо їх вже вести, вести і відгодовувати. В принципі, такі вони. Це вже, як то кажуть, м'яснички. І буду спостерігати за ними. Так, по цій групі, що я хочу сказати, ось отут у мене мені сподобалась на даний момент. <clears throat> На даний момент ось ця свинка, бачите? В неї такі округлі форми на даний момент. Дивився я, копитця рівненькі, вушка такі стоячі. Може, зараз вона проявить своє, як то кажуть, <clears throat> зараз вона проявить, може, інтерес і прийде до нас. Або ми їй попробуємо зайти почухати. Як то кажуть. Чому, вибачайте, можливо, за зйомку, тому що в одній руці тримаєш, в другій руці пробуєш відкрити. Чому потрібно саме в такому ж віці, наприклад, тих самих свиноматок? Тому що ви повинні їх завчасно привчати до вас, щоб ви їх там чухаєте, у вас нормально дивіться. От мене там часто питають, як відібрати. Ну, не хоче. В неї повинні бути рівненькі копитця, вушка, дивіться, які. Ну, така красунька. В принципі, оце приблизно десь F1. Мама їхня ландрас була покрита Йоркширом. Андрюха мені прислав спермодозу. Андрій Петрович, точніше, да?
Порядна людина. І я ж кажу, я рекомендую в нього брати сперматоз. Дивіться. Ай, не кусайся, не кусайся. Бачите? Ось цю свинку я хочу залишити собі на ремку. Тут ще дві свинки є, але вони, ну, трошки слабіші. Посчитаємо пізніше, скільки в них неї пар сосків. І будемо її, як то кажуть, залишати. Вона, бачите, проявляє інтерес. Така жопатенька, грайливенька. Так, ось, в принципі, також непогана свинка. Це дві свинки. І ще десь одна. <clears throat> Ну, то хай пізніше покажу. Чи це може, ну. Тікай, тікай, тікай. Опа, зараз вибачайте. Так, не видно. Та ні. Оце такі дві кругленькі свинки. В принципі, можна щось відібрати собі на ремонтне стадо, як то кажуть. Знову ж таки, це потрібно робити з тієї причини, що не всі свиноматки у вас можуть розпороситися, не всі свиноматки у вас можуть наводити, тому ви повинні планувати своє <clears throat> стадо, своє поголів'я наперед. Всі ці нюанси прораховувати. Звісно ж, наприклад, з цих свиней я точно нічого собі не залишу. Це м'ясники, це м'ясо, все. Хватить вже мені цих експериментів. А тепер хочу ще поспілкуватись на таку тематику. Чи потрібні, ну, нам там після 50, там, 60 кг премікси? Моя особиста думка, що так як я використовую БМВД лише старт, я їх довожу на цьому же старті до 50-60 кг плюс-мінус, там, коли як дивимося, в залежності від партії, можна і 40 вже, в принципі. Потім в мене йде зернова суміш, 10% гороху, 10% макухи. Все. Ось оці свини, їм, ну, їм не більше там, я просто чи дев'ятий місяць, да, вони в дев'ятому, там ближче до жовтня місяця народжені, плюс-мінус. В принципі, я результатом задоволений. Будемо дивитися далі і спостерігати за ними. На даному етапі вони взагалі вже, мабуть, тижня три їдять кукурузу, ту, що я привіз після сушки, сухеньку, гарненьку, і з макухою. Також їм взагалі пощастило, тому що зараз весна, і достаємо картоплю, там, перерізав, перечистив, їм отдав, помиї їм отдав. Тут такі кругленькі, наче непогані. Будемо дивитися далі за ними. Також, чому я, наприклад, використовую ще. Багато людей, я знаю, що вже не косе траву, не косе люцерку, там, кропиву ту саму, да? Але я вважаю, що в кропиві дуже багато, і читав я там дуже багато корисних елементів, да? І речовин. Тому я її даю, я їх до неї привчаю, ну, грубо говоря, там, з дитинства цих поросяток, да, ось піде, то вони свиноматки з мамками, коли Там будуть їсти. Я ось вичищу, покажу, як я їм роздам, тоді ще заснімемо відео. Ну, я особисто проти, наприклад, використання того самого премікса чи МВД після 50-60 кг. Я хочу, щоб моє м'ясо і сало було дійсно, ну, смачне і корисне. Ну, знову ж таки, в кожного різні думки. Я розумію, що там коментарі підуть, що я там нічого не порозумію, що <clears throat> що вертаємося у період динозаврів і тому подобне, тільки премікси, тільки соєвий шрот. Я скажу так, що я за смак сала і за смак м'яса. Тому я використовую ту саму побільше кукурузи. Ну, я їй даю, то що вона стоїть по 2 рубля, я її купив ці відходи, я їх завіз. Я купив макуху гарну і купив горох по сезону. І, ну, я попробував, ну, воно росте і воно смачне. Знову ж таки, це я так роблю, ви робите так, як вам хочеться. Ви робите так, як ви собі щось там придумали. Все. Тобто, ну, але в коментарях прошу, не пишіть оту там ерунду. Все одно я з вами, повірте, в мене, як то кажуть, захист вже такий виробот відпрацьований, але не в блогерстві, а по <clears throat> попередній моїй діяльності. Ви можете мені в обличчя казати матюки, да, я там, може, покраснію, буду злитися, але повірте, дуже мене вивести із себе, ну, дуже важко, щоб я якось так дуже відреагував на якусь таку провокацію. Тому ваші коментарі, ті, що там якісь туфтові, там не, ну, таке. Я його видалив та й все. Тому, знову ж таки, поетапно ми привчаємо, я привчаю поросят до кропиви, до зелені, далі піде люцерка, далі піде той самий кінський щавель, далі піде вже там і лугова трава, і все. Плюс дерть, обов'язково ж дерть. Також при відгодівлі основний елемент, я звертаю, що вода повинна бути постійно. Поїлочка регулюється якось так. Тому, ну, не знаю, корміть травою, додавайте її, вводьте її. В любій літературі, яку я читав, в принципі, то написано, що потрібно вводити в раціон. Так, покажу по малечі. Дивіться, поставили ми вже миску з предстартом. Їдять гарненько, потихеньку. Тому, але, знову ж таки, є свої правила вводу предстарта. Тобто, я їм насипав кружечку, кружечку, вони трошки щось з'їли, поковирялися. Я їм взяв, їм на підлогу те викинув, підсипав трошки свіжо, він пахне, і в них проявляється бажання. Так, по цій свинці. Ну, бачите, отака вона, я їй вже кинув кропиви, дерті.
Їсть вона сидячи, повзає, ну, лікуємо. Боремося за її життя, щоб протягнути, я її собі заріжу та й все. Якось так. По цій свинці, чесно кажучи, сказати, ну, що вона дуже поросна, я так не бачу, ну, в охоту не приходила, наче не перевернулась. Спостерігаємо далі. Ну, первістки це дуже важко. Так, в принципі, свої, як то кажуть, міркування, свої думки стосовно відгодівлі свиней, якості м'яса, сала я сказав. Я вважаю, що потрібно, ну, нема смисла. І по грошах це дуже дорого використовувати після 50-60 кг премікси. Да, хтось скаже, воно дуже швидко росте. Ну, це таке діло. Займайтесь. Це ваша особиста справа. Хочете так вирощуйте, хочете так пробуйте. Якось так. Тому, поки не прощаємося, я ще почистю сараї. У свинок зараз вони поїдять, сніданок у них зараз. Тоді розкидаю кропиву, покажу, як вони її їдять. Поки, тому, друзі, не прощаємося. Так, друзі, продовжуємо зйомку. Покидав я вже цим діткам, як то кажуть, відкормочним свинкам кропивки. Так, дивимося, цим то не треба вона. Цим пізніше вже буде люцерка, як і кількість кропиви та трави вже буде більше. І ці малечі теж ми їх потихеньку вже приучуємо, щоб нам було тоді, як то кажуть, ну, легше все це діло робити було. І ці, бачите, вони, в принципі, свинки активно поїдають кропиву, вже такий запах, аромат в сараї, кропиви весною, теплом, літом, як то кажуть. <clears throat> Зараз свинкам, свиноматкам подаю. Також дивіться, що я хочу ще звернути нашу увагу. От, якщо ви там, ну, тримаєте господарство, ви або повинні самі десь бути тут рядом, да? Або поряд, або у вас людина якась повинна бути постійно на господарстві. Бачите, вранці я був, ну як ось я ще справляюся, зараз ось кину їй, да, то щитка цього не було, хто звернув увагу. На даний момент вже потрібний щиток, тому що свинка бере і туди залазить, вона і не ходить, вона пищить, кричить. Ну, коротше, прийшлось оперативно поставити щиток. А якщо ж ви десь там, ну, постійно далеко, і у вас немає такої можливості контролювати постійно поросят, то ви ж самі розумієте, що і як буде. Ну, тому моя особиста думка, або ви, як то кажуть, десь все це поряд тримаєте і особисто контролюєте, або ж ви вже повинні, як то кажуть, продумати той варіант, щоб хтось був постійно. Але щоб хтось був постійно, повинен Щоб хтось, як то кажуть, ну, комусь щось за це платить. Це також розходники, ну, затрати на це все діло. Дивіться, це в нас в мене п'єтрен французький, ну, F1 моя свинка покрита була французьким п'єтреном. Свинки лисі, і оце <laughs> вони ж почали зараз битися, такі побиті, покусані, ну, зато такі цікаві. Знову ж таки нагадую, що спермодози я в Андрюхи заказую. З Рівного, в принципі, мене це на даний момент влаштовує. Бува інколи з первістками тяжко, але нічого. Поїду до Жені, у Мильці возьму, чи ще десь. Ну, це таке діло. Будемо вже ж підбирати пари, коли там ще якихось ремочок будемо. Будемо, як то кажуть, планувати наші всі ці діло опороси. Так, в принципі, за зелень розказав, за те розказав, як то кажуть, в кого які будуть є питання чи думки, пишіть в коментарях. Будемо вже далі, як то кажуть, спілкувати і дивитися, що нам як робити. Добре, всім всього найкращого, гарного дня, працюємо далі.